Рижунчик. З вечора вернувся, і він вдома був. Тю, я думав, це сепарша щось співає. А ось вона, падлюка. Біба. Ох, Біба. Хто що їв, хто що їв. Рижик, каже, з вечора додому як прийшов, він не уходив. А все чого? З вечора вале і, і розтає. Дубась її, дубась її, ту падлюку. Пш. Ну, шкода така. <laughs> Мимо нікого не пропускає, мимо, падлюка. Да, Біба і Боба. Ой, ковтячок ти такий. Ох і ковтяк. Ковтяки такі лізуть шерстяні. Ще не весна. Ось, оце нормальні котики. Раніше боявся, гнобив, неділька, дві, місяць, поки я був в армії, і все. <laughs> Рижиковими ковтяками гуляються. Ой, дурне, зжерло шерсть. Ну, дебіла кусок. А сепарша нікуди. Рижик, ти ж обісрешся, в грязюки будеш грязний. Ой, можна сказати, новий рік в середині лютого. Оце посипало. У нас є відоси К чотири зимова риболовля на жерлиці. <laughs> Уже дві тисячі... А ні, двадцять четвертий рік теж просто початок року. Минулого. Так що воно не позапрошлогодні, вони всього-навсього прошлогодні. Ой, не буду розводити болтологію, все одно нема. Нема про що. Диви, і не боїться дождіка. Така шкода. Гулявся би з вами, та надо би ще кое-що по службі поділати. І вечором обов'язково повернусь, у нас декілька вихідних. Так сказати. Ну, це виходними не називається. Це називається по-другому. Ну, про це вам знати нельзя. Пока-пока, рижунчик, я пішов. Ох і сцикуняка. Там постяв, там постяв. Скотинячка. Змінив колір. І на першому же забросі щось цікаве. І ніфіга собі, я вам скажу. Гренпампінг рішає.
Грандпампінг реально вирішує. Ви бачили, кидав синю, задолбався кидать мелочь. Думаю, а що, що ще мінять в цій житті, як не колір силікону, тим паче сонечко проблискує. І на-на. Привет, медведь. Совпадение? Пока що думаю, що може бути совпадение. Але якщо достану другого, то навряд чи. Ех, та й таке. От і сонечко показалось, да, як і обіцяли, після дев'яти вилізе. І це не совпадіння. От другий іде. Не такий крупний, як перший, тому що першого вже нема. <laughs> Перший вже в пакеті в А Т Б. Причому я взяв великий пакет з А Т Б, не, не середній. Як ви розумієте, навіть не мілкий. А значить, торбить хтось буде безбожно. Є яка-то полоса світла. Закидаю далеко нифіга, близько нифіга. От десь посередині протягую і в заглот. На-на. Але з кожним разом, як бачите, дрібнішає. Значить, ми трохи та й подвигребли його вже там. Спробував лівіше, два глухих заброса ниточка і фігня отака. Зразу окунь скользкий, кислий, ядовитий, руки потом боліють. Шкура вічно облазе. Значить, кидаємо правіше. Тут ми торбили крупняк. Рішив поку- пошукати ще крупнішого, по факту тепер і справа мілкий бере. Чорт його зна, з чим це зв'язано. Ну, не з чим хорошим. І ще правіше візьмем. Ех. Карася би. Оп, да, попався, виманив. Даже судачок мелкий попадався, отпускав. Да, рыба, рыба размножилась. Отсутствие сеток на Дніпрі пошло їй на пользу. Таке. Та да.
І жерех появився, ніколи не було. А це прям постоянно попадався мелкий. Года за два-три підросте, буде хороший, може. О! Це прямо нічого собі. А тепер гар...
То мне старый рыбак рассказывал раньше, <laughs>
Да.
на это, на гидропарке на острове, говорит, собирались рыбаки на ночь вот туда.
Ага.
Ну, я, говорит, все, соберемся, поужинаем, говорит, и это, разошлись по местам. Ну, говорит, разошлись и разошлись, говорит, а пока сели ужинать, говорит, батюшка идет, говорит, с портфелем. А там, говорит, то на ту сторону переправ... переправляли, скамейка стояла на берегу прямо, и лодка вот переправляли людей туда, на ту сторону.
Ну да. Була.
Он, говорит, садится на эту скамейку, разматывает, говорит, одну закидушку, вторую. А оно уже, блядь, смеркается. Ну, мы посмотрели, говорит, поужинали-то и разошлись по местам. И он говорит, забросил, говорит, одну закидушку на один палец намотал, другую на другую руку намотал. Сидит, говорит, и носом клюет. Говорит, часов двенадцать ночи, говорит, орет, говорит, помогите, помогите, <laughs> орет на весь гидропарк. Мы туда, говорит, что туда, все, давай, говорит, один за леску, другой за подсаку, говорит, с фонариком. Жерех, говорит, на шесть килограмм.
Нічого собі. Ну,
Он, говорит, за него, говорит, закидушки смотал, спасибо, ребята, мне хватит. Говорит, за него сумку и пошел среди ночи домой.
ловиться окунець.
Окунь, да?
Да, щуки нема.
Говорит, жереха последний раз видел.
Оп. Ну, а тепер з Каховки вода зійшла вместе з жерехом.
Да.
Тепер і в нас жерех буде. Тільки риба дурна, бистро виловлять. Він мелкий. Я спочатку думав тарань чи пузанок, що воно таке дурне гониться, клює.
Да я, да. Мне тоже попадалось пару штук. Говорю, что за рыба? Что за рыба?
Да, дурна риба. То його виловлять бистро.
Там рыба.
Он на цей, на Біле озеро поїхав в Білозерку, сидить кадр на поплавчанку. Же, жерешки мелкі зайшли до, до родників, і він ото лове і в карман їх складає. Больна людина. Лове і в карман ховає. Думаю, йоханий бабай, там менше ладоні. Дрібні, дрібні. Думаю, да, сильно ми наловим жереха, блін.
Пол кармана наловил и
Остався тільки мелкий. Дощ кончився, кончився крупняк.
на силикон.
Да. Дощ кончився і крупняк кончився, то он пару таких витягнув аж ого-го. І тишина, главне.
О, тоже окунець хороший. Він смістився правіше, ну не закинуть. Нічого, і сюди підійде. Наконец-то хоч щось більше мизинця вговорив. Да. Наконец-то. Думав, вже уходить. Все в діда вичерпав. А оказується, осталось ще рибешки в загашниках. Отак от береш в канаву лівіше, і що ми маємо? Бледний засранець. Значить, надо брати до діда правіше. До тараньки. Хоп. На-на-на. Оп. Красота. Десять мелких викинув уже не на камеру. Одного крупнішого забрав. Достали ці цвіркуни.
Блядь, слушай, он щуки наебенил, блядь. Продал ее.
Порядок викинемо. На цьому можна, наверно, закритися і пораньше. Азура зробила своє время діло. Кінетик. Жалко не кеншин. О, бачив, крутої рибалки кеншин спінінг дали. А от котушку не помню яку, не кеншин, здається. Ах ти ж. Тільки рішив капюшон поправить, і щука сіла, зараза. О, здорового збоку достали. Крупнячого окуняру. Капюшон поправляв, видно, більшу паузу дав. Щас, якщо що, быстро силикон достанем на окуня. Бо з цією щукою можна без риби остатися. Все равно вона вся незачетна. А я не із тих, хто вірить, що крупну злове. Хоча, як бачите, стараюся.
Це надо бачить. Окунь. Хотів сказати менше воблера, но ні. Трошки длинніший, <laughs> трошки довший. Це просто катастрофа. Та полежити. Дай запечатлеть этот момент. <laughs> Капець. Чітко закинув, вроді би поплавків не бачу, бо вічно по берегу тут живцові удочки розкидають на щуку. І чувак, походу, щуки на котлету не дождався. <laughs> Хоча я обіцяв віддати йому одну хоча б на пів кіло. Ну не на триста ж грам. Ни черта. Ох. Ці труби тут торчать, стільки себе помню. Тут іще раніше сітка була, загородка, тут не рибачили. Це труби якраз сіткою держали. Насосна, йомаю. Таке. Як вам таке браконьєрство? З ляща шкуру зняв. Ой, ну при цьому ні одного окунька більше нема. Пора шабашить.